Вітаю вас! Сьогодні ми завітали на майстер-клас із виготовлення солом'яних різдвяних ангеликів, який влаштувала парафія Української греко-католицької церкви. Тож сьогодні ми дізнаємось, як виготовити власноруч ось таку різдвяну прикрасу, яка вважається традиційною для України. Здавалося б, звичайна солома, що в ній може бути загадкового, незвичайного чи навіть містичного. Та у роботах майстрів вам відкриється цілий світ людських подоб та звірів, які постали з нещодавно зеленого жита, вівса та ячменю. При храмі Вознесіння Господнього Української греко-католицької церкви міста Дубна уже довгий час діє недільна школа. Окрім навчання основ християнської етики та благодійної діяльності, тут ще й проводять цікаві майстер-класи, куди запрошують усіх без винятку дітей і навіть дорослих.
Протягом року робимо орієнтовно раз на два тижні, раз на три тижні різні майстер-класи. Це є по квінлію, це є сканзаши, робили майстер-клас, вишивання стрічкою, також ще розмальовували горнята, розписували писанки і багато ще інших неї не пригадую вже.
Вироби із соломи добре дивляться як прикраси та ціняться як обереги. З сіна та соломи можна зробити будь-яку фігурку – ангела, птаха, дракона, ялинки, підсвічника, віночка. Усе залежить від складності та величини виробу.
Організували майстер-клас по виготовленню ангеликів зі соломи. Десь два тижні тому ми організовували також майстер-клас по виготовленню ангеликів з мішковини, з паперу і також ляльку-мотанку, тобто ангелика виробляли, щоб пригадати дітям, яке значення мають ангели у нашому житті, що має кожен ангела-хоронителя, як ми маємо до них ставитися і що повинні про них пам'ятати. Це цікаво, бо навіть сам і не бачив, не зустрічав такої практики, щоб виготовляли із соломи. Це є рідкість така. Ми, думаю, попробуємо зробити, чи вийде в нас щось чи ні.
Отець Роман шукає людей, які провели майстер-клас у соціальних мережах або дає оголошення у газетах.
Ми дивимося між собою, що люди мені цікаво, тому що я знаю,
Пояснює це тим, що самому вивчити усі тонкощі художніх народних промислів за короткий час неможливо.
розповсюджує, що потрібна людина, яка би могла провести майстер-клас на таку тематику. І тоді в церкві оголошує також після богослужіння. І так шукаємо спільними силами. І люди зголошуються.
Зазвичай такі заходи відвідує від двадцяти до п'ятдесяти дітей. Свою активність в організації та проведенні майстер-класів у парафії пояснюють бажання привернути увагу дітлахів і викликати у них бажання робити красиві речі власноруч.
Захоплює молодь, це захоплює дітей.
Краще нехай дитина має якусь роботу, ніж, як то кажуть, займається непотрібними речами. Бо церква якраз має пильнувати над душами дітей, над душами молоді. І це є наше майбутнє, як виховуємо, таке будемо мати майбутнє. Це є наш святий обов'язок виховувати дітей і молодь.
Для дітей зробити щось із соломи – це гарний розвиток дрібної моторики. Кажуть, наш розум на кінчиках пальців, а воно так і є, якщо розвинені пальці, то і мислення швидке. Майстер-клас по виготовленню декоративних ангелів із соломи проводить дубенчанка Людмила Курус.
Три соломинки зв'язали разом. Розділяємо нашу спідничку напополам. І цю сніжинку вставляємо всерединку і під самий верх туди, під саму шийку підкладаємо крильця. А тоді уже тією ниточкою, що в нас залишилася, робимо талію. Чому ми не обрізали ниточку? Я казала, не обрізайте.
На майстер-класі вчили виготовляти два види ангелів. Якщо перший варіант є простішим у роботі, то для другого треба зробити німб та руки.
Трішечки складніша техніка, і е, там ми додали оці дві складові, тобто німб, е, техніка плетіння змійка, це всі ми робили в школі з паперу, і ручки іще. Ми додамо, що будуть у ангелика ручки ніби складені в молитві.
Ми беремо дві ці великі соломинки, зав'язуємо нитки і будемо переплітати, робити змійку. Це буде майбутній німб.
Для виготовлення ангелів варто використовувати солому, заздалегідь вимочену у воді, щоб та була м'якшою та піддатливішою для роботи.
Для виробів соломи найкраще використовується ячмінна солома, бо там відповідно довжина стебла і товщина трубочки, від цього теж багато що залежить. І дивлячись, як для якого виробу. Перший вид ми робили саме з основної соломини, яка більш туга, її треба надовше замочувати. Ми там нарізаємо на відповідні розміри, які потрібно, замочуємо. Цю солому потрібно замочувати на десять-дванадцять годин, вона більш цупка, тому, відповідно, з нею більше трошки. На кожній соломині ще є такий біля вузлика тоненька соломинка, чохлик. З цієї соломинки легше працювати, тому що вона легша в роботі для дітей. Це особливо важливо, їх теж треба познімати, посортувати на відповідні розміри. І цю соломинку достатньо замочити у теплій воді на одну-дві години, потім просушити, щоб вона була така трішки волога, щоб подавалася в роботі. Ну і додаткові матеріали.
Для цього потрібно дуже мало матеріалу, всього лише солома, бусинка і нитка.
Навчитися плести з соломи може кожен. Головний секрет один – матеріал треба зібрати вчасно. Якщо солому намочить дощ, вона стане ламкою. Виготовляти ангелів не є складно, стверджує також Людмила Куруц. Варто лише запам'ятати основні правила роботи із цим матеріалом і, найголовніше – мати бажання.
Принцип виготовлення янгола, він один і той самий, тому що є три основні складові – це голова, тулуб і крила. Додатково можуть бути руки, німб, прикраси і так далі. Ну, техніка, вона, як кажуть, не складна, тільки треба знати деякі особливості, як підготувати солому, що її потрібно там замочити, розділити, що солома буває одного сорту, іншого сорту і так далі. Ну, при бажанні все це у нас зараз, у кого є інтернет, великих складнощів не може виникнути, тільки потрібне бажання, тому що в інтернеті можна знайти все, є матеріал, сів, потренувався, бажання. Бажання і більше нічого.
Солом'яні вироби умовно можна поділити на любительські та професійні. На виготовлення простого ангелика із сіна та ниток вистачить і двадцяти хвилин. Проте на більших за розміром фігурок знадобиться і півтора місяця. Сама ж пані Людмила самотужки навчилася виготовляти прикраси із соломи та каже, рівняється на майстрів, адже як і в кожному ремеслі тут є свої тонкощі та таємниці.
Для мене ця тема близька, бо я дуже люблю робити дідухи. Оскільки після дідухів у мене залишилася солома, відповідно, що я знову ж таки взяла цю частину роботи на себе, тому що для того, щоб це зробити, то з літа треба було, а серед зими соломи просто так не знайдеш. Для того, щоб е, зробити справжній виріб, це треба попасти на майстер-клас до справжнього майстра. Я знаю, що у нас є хороший майстер десь в Здолбунівському районі, поки що, як кажуть, мене ця тема тільки зацікавила, тому якщо на майбутнє влітку десь там в мене получиться і гарну солому знайти, і вийти на цього майстра, я б хотіла попасти на майстер-клас, щоб навчив робити, показати різні види плетіння і так далі, тому що все-таки біля майстра вчитися це одне.
Заняття спонукало учасників до приємних спогадів про дитинство і навіть допомогло декому здійснити свої мрії.
Я навчилася робити правильно ангелочки на ялинку. Я дуже давно їх хотіла зробити.
Мені з Германії привезли два сувеніра, такі плетені з соломи шишечки. І я до цих пір не знаю, як вони складаються. І прочитавши оголошення в інтернеті, кажу: доню, іди, може щось навчишся, може щось хоч елементарне з соломи зробити. А колись нас мама чого запросила дочку, мама нас вчила картини викладати з соломи. І я так, я вважаю, що і діти, і ми самі маємо вчитися і вчитися довгий час і завжди чомусь гарному, чомусь приємному.
Своїми виробами учасники лишилися задоволені й обіцяли й далі вдосконалюватись у соломоплетінні. Вони залюбки опанували науку створення ангелів.
Це ж все ж таки мистецтво, мистецтво наших предків, наших дідусів, бабусів, вони цим займалися. І це несе в собі таку досить м, сильну енергетику і свято Різдва, Нового року. Я думаю, такі іграшки своїми руками зроблені з дітками, повісити на ялинку, це буде дуже приємно і запам'ятається.
У давніх українців святкові прикраси із соломи були ще й оберегами, а їх, стверджують майстри, треба робити самим. Хай і не виходять такими гарними, як в магазині, зате в кожен вкладена частинка душі.
Якщо ангел – це Божа істота, він безтілесний. Це означає, що у вашого ангела і у вас одне серце на двох. Наш ангел живе у нашому серці. І коли робиш цю роботу, його просто відчуваєш, фізично відчуваєш.
У давнину ангела чи птаха, виготовленого власноруч, приносили додому, перев'язували яскравою стрічкою та ставили на покуті. Наші предки вірили, що такий оберіг принесе багатство, добробут у домівку та радість і здоров'я його мешканцям.